Окрім самої порнозалежності, перегляд порно є ще має деякі негативні наслідки. Переліку це перше – слабка ерекція у чоловіків в реальному сексі. Далі, жінки можуть об'єктивізувати чоловіче тіло, тобто вимагати від чоловіка, щоб вони були схожими на порноакторів або фантазувати про це під час сексу. Так само і чоловіки дивляться на порноакторок і думають, хм, щось у моєї партнерки і тіло не таке гладке, і якісь волосся є на тілі, і все не таке ідеальне, і животик, можливо, не такий. І ми дуже часто заходимо в цю об'єктивізацію, тобто порівняння порноакторів з реальними людьми, що, звісно, стає нам в програшній ситуації. Зниження лібідо у жінок також спостерігається, якщо вони часто люблять переглядати порно. До речі, порно впливає на можливість сексуальної фантазії. Тобто, якщо я ось так заплющу очі і захочу уявити собі якусь еротичну фантазію, скоріш за все, якщо я звикла дивитися порно, першою моєю згадкою буде саме якась сцена із порнофільму. І це дуже сильно обмежує мою еротичну фантазію. За рахунок цього я і обмежую своє задоволення в сексі.